Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться другий тур президентських виборів у Туреччині. Основна боротьба розгорнеться між діючим президентом Туреччини Раджип Ердоганом і його основним опонентом Кемалем Киличдароглу. Тобто саме ці два кандидати будуть розігрувати президентську посаду у неділю. Що варто відзначити станом на п'ятницю, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року? Перше, на закордонних дільницях вже розпочалось голосування, і там вже говорять про досить рекордну явку, яка становить більше одного мільйона, там чотириста тисяч, п'ятсот тисяч. Тобто більше голосують на закордонних округах, ніж це було у першому турі. Нагадую, що за результатами першого туру на закордонних округах підтримку здобув саме Ердоган з результатом більше п'ятдесяти семи відсотків. Хоча за результатами першого туру, якщо включити і саму Туреччину, і закордонні округи, Ердоган здобув сорок дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих відсотка. Тобто це перший момент. Другий момент, він пов'язаний з тим, що під час виборчої кампанії цих двох тижнів досить активно розповсюджувались різноманітні фейки, маніпуляції і перекручування. І це здебільшого робив як і Ердоган, так і Кемаль. І третє, що ще відзначити потрібно, це те, що Кемаля е, підтримали е, певні націоналістичні партії, які отримали близько двох цілих двох десятих відсотка голосів на парламентських виборах чотирнадцятого травня. Тобто, як повідомляє Bloomberg, лідер націоналістичної партії Зафер, прихильник антиімміграційної політики Уміт Оздах, оголосив про підтримку Киличдароглу в середу, це було ще двадцять четвертого травня. Спочатку вони підтримували Сіана Огана, який вибув з перегонів після того, як набрав п'ять цілих дві десятих голосів в першому турі, але потрібно відзначити, що оцей Оган, він підтримав Ердогана і сказав своїм виборцям, щоб вони в другому турі підтримували саме кандидатуру Ердогана. Киличдароглу ясно дав зрозуміти, що біженці повинні повернутися на батьківщину і що він буде проводити цю політику, сказав Оздах. Тому партія Зафер вирішила підтримати його у другому турі президентських виборів.
Однак, знову ж таки, потрібно відзначити, що Кемаль буде потребувати набагато більшої підтримки, тому що Оган, який зайняв третє місце, знову ж таки зазначу, оголосив про те, що буде підтримувати Ердогана. А Ердогану для того, щоб отримати перемогу, нагадую, потрібно набрати всього лиш навсього шість десятих відсотка голосів. І перемога буде, знову ж таки, в нього в кишені. Кемаль Киличдароглу у першому турі набрав сорок чотири цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. І це, знову ж таки, говорить про те, що йому потрібно зробити надзвичайно високі зусилля для того, щоб максимально як мобілізувати свій електорат, так і переконати виборців Огана, які голосували чотирнадцятого травня за відповідного кандидата, щоб вони підтримали Кемаля. Але ситуація для Киличдароглу дуже і дуже складна, тому що я ще говорив у попередньому відеоматеріалі про те, що цілком очевидно, що певна кількість виборців, які голосували за Огана, вони будуть голосувати за Ердогана. І Кемалю не вдасться повністю забрати підтримку кандидата, який посів третє місце під час першого туру президентських виборів в Туреччині. Тому цілком очевидно можна говорити про те, що у Ердогана є набагато більші шанси, щоб в неділю вже остаточно отримати перемогу, і таким чином вже втретє стати президентом Туреччини. Але при цьому ми не будемо забігати наперед, а будемо знову ж таки слідкувати за тими подіями, які відбудуться в Туреччині. Я буду максимально швидко давати оперативну інформацію щодо другого туру, публікувати це знову ж таки в Фейсбуці. І проміжні результати виборів буду вам надавати у вигляді відео в YouTube Shorts, щоб ви знову ж таки орієнтувалися щодо проміжних результатів другого туру. Це все буде у неділю, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. Основні тези одного і іншого кандидата я проговорював знову ж таки у попередніх відео, не буду на них загострювати свою увагу, ви їх можете знову ж таки переглянути, ці відеоматеріали, вони є на YouTube каналі. Тому в даному випадку нас будуть цікавити такі виключно математичні позиції, це ті відсотки, які будуть надаватися в підтримку того і іншого кандидата. Це коротко, що я вам розповів з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!